У Полтаві попрощалися з військовим Ігорем Дорошенком. Як про нього згадують друзі.
Воював з 14-го року, він же, розумієте, він пройшов Херсон, пройшов Житомир, Бахмут.
На Полтавщині скоротили комендантський час. На чиє прохання?
Ми дуже чекали скорочення комендантської години та більше робочого часу.
У затопленому переході у Полтаві відкачали воду. У чому проблема?
Затопило дня два назад. Води та ну по щиколотку було.
Приблизно 11 тонн матеріалу для окопних свічок передали полтавським волонтерам. Хто допомагав?
Ми їх візьмемо, переплавимо вже на нас на майстерні, в чайниках.
До Свято-Успенського собору прийшли рідні, друзі та побратими 36-річного воїна Ігоря Дорошенка, який загинув на російсько-українській війні. Ігор Дорошенко проживав у Полтаві. З 2016 по 2020 рік брав участь в АТО на території Донецької та Луганської областей, розповів речник обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін.
Мій друг, брат. Вони з моїм братом були з банком Іваном разом, вони й хрестили разом мого сина. І разом і померли там. Він був найкращий.
Після початку повномасштабного вторгнення у квітні 2022 року Ігор Дорошенко служив в аеромобільній бригаді десантно-штурмових військ. Був головним сержантом розвідувального взводу.
Він щедрий був, він сім'янин, хороший батько, чоловік. Воював з 14-го року, він же, розумієте, він пройшов Херсон, пройшов Житомир, Бахмут. Він такий безстрашний, він однокласник моєї дочки. Починав 31-й, закінчив 26-й школі. Я й мамі казала, кажу, тобі Ігор такий безстрашний, що його ні одна пуля не троне.
16 січня цього року воїн внаслідок мінометного обстрілу отримав поранення в місті Соледар, що на Донеччині. Після чого його доставили до лікарні, каже знайома військового Галина Тищенко.
Брюшна полость, там кишечник, легкі затронули. Як його поранили, його ж під Соледаром, Краматорську його шили, а потім на Дніпро ж Мечникова, там зробили йому операцію. Потім його направили через тиждень санітарним поїздом у Київ, там і лежав. Тоді вернувся сюди ж на реабілітацію. Наче поправлятися, їм треба було робити повторну операцію. Зробили повторну операцію, щось не вийшло.
Помер Ігор Дорошенко 2 квітня в Полтавській обласній клінічній лікарні. У воїна залишилася дружина, 10-річний син, батьки та друзі.
Поховали військового на Затуринському кладовищі поблизу Полтави. Валерія Рибалка та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.
Від 5 квітня комендантська година на Полтавщині діє від опівночі до 4 години ранку. Таке рішення ухвалили для того, аби, зокрема, заклади торгівлі та громадського харчування могли працювати довше. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Через скорочення комендантського часу в одному із закладів громадського харчування у Полтаві планують продовжити графік роботи, каже офіціантка Катерина Дружко.
Ми дуже чекали скорочення комендантської години та більше робочого часу, тому що весна, пташки, <laughs> сонечко, все цвіте і людям хочеться більше відпочивати, і ми хочемо давати полтавцям таку можливість. Думаю, з понеділка ми будемо обговорювати з керівництвом ці питання і будемо працювати хоча б на годинку довше.
У ще одному ресторані у Полтаві змінювати графік роботи не планують. За словами його власниці, на прибирання у закладі та підготовку до наступного дня необхідно до 1,5 години. У разі збільшення робочого часу працівники не встигатимуть доїхати додому.
Щодо нашого закладу, а ми знаходимося на Леваді, то ми працювали до 22 години до війни. Зараз працюємо до 21-ї. Цього цілком достатньо для того, щоб задовольнити потреби наших гостей, а ми все-таки є специфіка, ми у спальному мікрорайоні. Працювати довше я не маю сенсу, тому що хочу нагадати, що обмеження на продаж алкогольних напоїв до 21 години ніхто не відміняв. І цього часу цілком достатньо для звичайної вечері, розмови і святкування.
На життя полтавки Катерини Гнідаш скорочення комендантського часу не впливає, каже дівчина.
До скорочення комендантської години я ставлюся нейтрально, адже в цей час я зазвичай вже і так вдома. Тобто, 12-11 година ночі, навряд чи мені кудись там дуже треба. В годині о 8, до 9 точно я опиняюся вдома. Тобто магазини, все це, що мені потрібно, можна зробити в цей час.
Если вызывается необходимостью, я так полагаю, что прибыль кафе, ресторанов – это прежде всего налоги для государства. Вот, поэтому вполне оправданно я поддерживаю такое решение.
Нагадаю, від 27 березня на Полтавщині комендантська година діяла із 23 до 4 години ранку. Тоді час скоротили на прохання аграріїв, повідомляв у своєму телеграм-каналі начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Каріна Попова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.
В Октябрському районному суді Полтави слухають клопотання щодо продовження строку тримання під вартою блогера Дениса Корнєєва. Полтавця підозрюють у закликах до повалення конституційного ладу та зміни меж України.
Я вважаю за необхідне просити вас продовжити строк тримання під вартою підозрюваного Корнєєва Дениса Олександровича на 60 діб. Наразі в ході досудового розслідування призначено ряд комп'ютерно-технічних експертиз, також отримано дозволи суду на здійснення тимчасового доступу до інформації, яку володіють оператори мобільного зв'язку.
А також наявна потреба в допиту ряді свідків.
Адвокат підозрюваного Максим Пістряк клопотав, аби Корнієв мав можливість пролікуватися в санаторії, а також долучив до справи довідку про стан здоров'я підзахисного.
В судових дебатах ми просимо відмовити в задоволенні клопотання про продовження строку тримання під вартою від 3 квітня 2023 року з мотивів підстав, які наводили щодо стану здоров'я безпосередньо підозрюваного, і про те, що перебування безпосередньо у слідчому ізоляторі ставить в залежність стан його здоров'я.
Прошу врахувати стан здоров'я та неможливість перебувати під вартою.
Суддя Лариса Гольник задовольнила клопотання сторони обвинувачення.
Продовжити строк тримання під вартою Корнієву Денису Олександровичу на 60 діб, а саме до 04.06.2023 року включно. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Полтавського апеляційного суду.
Нагадаємо, Денису Корнієву повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу 10 лютого цього року. За даними правоохоронців, він публічно закликав до захоплення державної влади в Україні та фізичної розправи над вищим військово-політичним керівництвом. Чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Валерія Рибалка та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 176 тисяч 240 російських військових, із них 550 за минулу добу. Знищено, зокрема, 7 тисяч 5 бойових броньованих машин та 3629 танків, понад 2,5 тисячі артсистем та 280 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 2283 безпілотники, майже 600 літаків та гелікоптерів, а ще більше 5,5 тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито 911 крилатих ракет, а в морі знищено 18 катерів та кораблів.
У підземному переході на вулиці Маршала Бірюзова у Полтаві вода на підлозі та мокрі стіни.
Затопило дня два назад. Води та ну по щиколотку було. Дуже багато тут ніяк не було перейти.
Затопило, ну тут неможливо було ходити. Ще до повномасштабки тут, коротше, були магазини, а потім після повномасштабки їх поубирали, ну чого поубирали, я не знаю. І потім тут було закидано все, потім щось ремонт зробили, поубирали.
Ситуація з маршала Бірюзова, вона кожен рік повторяється практично навесні. Піднімаються ґрунтові води, піднімається рівень води, але цю ситуацію ми в минулому році були вирішили. Ми підключили до електропостачання відкачувальні станції і воду відкачували в цьому підземному переході. У нас є орендар, який орендує, відключив електроенергію від відкачувальної станції, був затоплений підземний переход. Ми вчора включили електроенергію, воду відкачали.
Представник орендаря, який попросив його не називати, розповів Суспільному. Насос не працював через те, що невідомі обірвали дроти. Підземні переходи на вулиці Маршала Бірюзова та Європейській ремонтували восени 2022-го. На ці роботи спрямували 2 мільйони 200 тисяч гривень, повідомляв Суспільному заступник голови громади Валерій Пархоменко. Під час ремонту у підземному переході пошпаклювали стіни, замінили двері, встановили освітлення та провели перевірку системи водовідведення. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич, Суспільне новини, Полтава.
До одного зі складських приміщень у Полтаві привезли дві вантажівки із парафіновими свічками, запакованими у ящики.
От беремо по дві коробки, десь стоїмо на відстані 1 метр і передаємо один одному конвейером. І так робота йде швидко і просто.
Ці матеріали для місцевих волонтерів передав підприємець.
Це звичайні свічки, зараз покажу. Потім ми їх візьмемо, переплавимо вже на нас на майстерні, в чайниках і будемо заливати за допомогою них з цього матеріалу окопні свічки, які потрібні нашим хлопцям зараз на передовій. Запит останній час, коли стало тепло, зменшився набагато, але матеріал йде до нас, він подарунковий, <laughs> можна сказати. Відмовитись ми не можемо, бо війна не закінчилася. І будемо робити з запасом, будемо ділитися з іншими свічкарями.
За словами Світлани Бондарєвої, для відвантаження свічок шукали помічників серед знайомих та через соцмережі.
Попросили допомогти. Ми, звісно, не змогли відказати, прийшли допомогти. Ми згрупувалися, у нас командна робота, то не складно вийшло. Ящички не тяжолі, то все нормально.
Організація неодноразово вже долучається до наших волонтерських ініціатив і цього разу саме у вигляді парафіну. Загальна вага свічок, яка до нас приїхала, це близько 11 тонн, це більше 244 тисяч, якщо в кількості говорити.
Окопні свічки, які роблять із воску, парафіну та гофрованого картону, можуть горіти до 12 годин. Військові використовують їх на фронті. Такі вироби дають тепло, освітлення та можливість підігрівати їжу, розповіла Світлана Бондарева.
1 кілограма парафіну вистачає на 3 окопні свічки розміром з горошок, баночка з-під горошку. Тобто, з цього у нас, якщо ми тут візьмемо приблизно 4 кілограми, то це виходить близько 12 свічок, може 10-12 свічок в залежності від розміру.
За словами волонтерки, виготовляють окопні свічки близько року від початку повномасштабної війни в Україні. Лілія Пархоменко та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарно з проясненнями погоду, невеликий дощ. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 6 до 11 тепла, вдень плюс 9, плюс 14. В обласному центрі вночі плюс 6, плюс 8, а вдень від 12 до 14 градусів тепла.